Всім привіт! Давайте подивимося. В п'ятницю тридцять першого жовтня у нас Хелловін. Ще називається свято Самайн. Також дехто називає Велесова ніч. Хто як хоче, так і називає, різні традиції. Але основне, що ви маєте знати про цей день, це те, що саме в цю ніч, з тридцять першого жовтня на перше листопада, це той, ця ніч, де стирається у нас грань між світами мертвими, духами. Тому давайте подивимося таку тему розкладу, що вам хочуть передати духи роду. Давайте ми попросилось мені декілька колод. Я не могла вибрати, тому що в мене їх багато. Тому давайте з багатьох колод візьмемо підказки для вас. Що духи роду хочуть вам передати тут і зараз, на даний момент? Спокойствие, только спокойствие. Передають вам, що б в вашому житті не відбувалось, це все во благо для вас. Інколи, коли в нас навіть все рушиться в житті, це во благо для нас, але результати ми побачимо пізніше. Тобто займайся собою, медитації, практики, да, можливо, хтось на якомусь навчанні, направ своє світло, заспокой свій розум. Твоя задача сидіти в такому спокійному стані, врівноваженому, що б не відбувалося, які би новини не приходили, ти повинна навчитись керувати своїми емоціями. Тому що якщо ви не в ладу своїми емоціями, то емоції накривають вас, і ви вже тоді не контролюєте себе. Тут показують, духи роду показують, що за вашою спиною ведеться якась нечесна боротьба, неравен бой токсичних якихось людей. Я думаю, що у вас завісників, там врагів хватає, так як і в мене, так як і всіх. Ну, а ти маєш зрозуміти, що кожен обідчик, який був в твоєму житті, це тобі е, встреча по кармі. Ваші душі зустрічались. І хто в темі працював з кармою, розв'язував кармічні вузли, в когось це, можливо, і е, найближчі родинні зв'язки в тому числі, да, от така от ворожнеча, колотнеча, і ви не розумієте, чому. От ваша задача розібратися, хто ще не розібрався, а хто розібрався, е, то розібрався. <laughs> Ви великі молодці, і ви прийшли до цієї гармонії. Тобто хтось ще перепроходить такі історії, хтось їх вже завершив. Дивіться, на якій ви стадії, но твоя задача прийти в спокойствие. Дивимося далі, що вам ще духи роду хочуть передати. Шляпу я таку придбала. А ви там свої шляпки, мітли наготували на тридцять перше жовтня, ні? Пишіть в коментарях, як чи ви святкуєте дане свято.
От коли ти прийдеш в цей дзен, спокойствие, этот мир мені абсолютно понятен, коли ви прийдете оці свої бойні, магічні, хто круче і так далі, саме твоє спокойствие приведе тебе до удачі в твоєму житті. Клевер – це удача у всьому, чому ти хочеш. От ви маєте е, навчитись відслідковувати, якщо там знову якась схожа історія прийшла в ваше життя, да, або щось там не вдалося, от понаблюдайте за своєю реакцією, да, яка вона у вас, ви взриваєтесь емоційно, да, чи ви вже в спокойствії, в прийнятті, в тому числі в прийнятті інших людей. Е, ви маєте зрозуміти, що будь-яка людина, яка б токсична, дволічна, не зайшла в ваше пространство, вона теж проходить свій досвід і свої уроки. І от хто зрозумів і розуміє, про що я говорю, от ви, коли дійдете, це вже говорить про те, що ви переходите на інший рівень. Угу. І прям дивіться, гроші, гроші, і винагорода за те, що ти розв'язувала карму, проходила кармічні уроки, да, в різного роду війнах своїх, ти прийдеш до фінансів. Можливо, тут ми все-таки записуємо послання від ваших предків, яких вже немає. Можливо, вони все-таки говорять про те, що в родовій системі багато було закулісних ігор, і ви нарешті перестали гратись ці війни, там доказувати, хто кого, да, як там суперничество між братами, між сестрами і так далі. І тут ви карму роду також якісь дуже такі, знаєте, токсичні історії, сценарії ви завершуєте. Тобто ви той трансформатор, який прийшов привести мир в родовій системі, там, де не було тут багато токсичного негативу, там проклять, прокльонів, програм, як хочете називайте, негативна карма, і ви рід приводите в сад. Хтось ще капітально трудиться, такий капітальний ремонт ще робить, розбирається з цими питаннями. І це для тих, хто цим займався, а не просто дивиться розкладики, да-да-да, я така суперкласна, я, я ні хрена не роблю. Не, не літайте в ілюзіях, а все-таки зверніть увагу, якщо ви з родовою системою не працювали з різними історіями, якщо ви не задоволені своїм життям, то це ваш вибір. А, а хтось зайнявся, і от буде у вас покращення і в вашому житті, і це покращення ви вже можете бачити в своєму житті, і буде цвісти сад в вашій родовій системі. Так, ось такі попередження хочу дати. Давайте ми ще візьмемо підказки від роду для вас. Підказки роду для вас. Якесь попередження, на що зараз вам варто звернути свою увагу. На що вам варто звернути увагу? Зверніть увагу на те, що дволічні люди, Скоро підуть з твого оточення, тоді, коли ти звільнишся і знайдеш ключі. Якщо вам цікаво, як позбутися, як не притягувати в своє життя токсичних людей, в мене для вас вже є підготовлена інформація. Я копала це питання, тому що теж мене задолбало, що в моє пространство іноді приходять такі токсичні люди. І я розумію, що е, не буде все зефірно-шоколадно. Тут задача, як ти на це реагуєш. Но ключі я вже розкопала для себе, і я хотіла би з вами поділитися, чому вони приходять, з чим працювати і так далі. Якщо вам це цікаво, пишемо в коментарях «цікаво» або м, напишіть «токсичні люди», я буду зрозумію, що вам записати такий ролик, відео чи е, просто пост написати. Я поясню і розкладу все по поличках, чому так, а чому не так, і який ми урок тут проходимо, і як його допройти. Да, і от ти маєш допройти оце не притягувати на свою енергію токсичних людей, і ти маєш переродитись. О, на це зверни увагу. І я перед тим скидала розклад теж про ту саму тему. Тобто це важливо і це в пространстві вітає. І я прям попадаю на ті ролики, де прям люди, інші експерти прям про це фонить в пространстві. Зверніть увагу туди, це також треба з цим розібратися і покінчити з цим ділом. Хорошо. Давайте запитаємося їх по ваших дарах, здібностях. Хай духи роду вам дадуть підказку, можливо, на що звернути увагу, можливо, якісь сили у вас будуть нові розкриватись, просинатись і так далі. Божя коровка. Ну, от ви така любима дитя роду, тому що ви той трансформатор, якого довгий час чекали, і ангел-хранитель, вони прям вас оберігають. Чому вони вас оберігають? Тому що в такій душі, як ви, вони зацікавлені. І для того, щоб захищати вас, іде великий енергетичний ресурс. Ну, якщо ви не виконуєте свою місію, повірте, вас не захищають. Тобто, зрозуміли, хто в темі. Що по здібностях? Що по здібностях? Ви медленно якось розпаковуєте свої здібності, тут кажуть черепаха, ви тягнете одне місце за одне місце, да, поняли мене? Медленно розпаковуєте свої магічні здібності. І для, через те, що ви медленно розпаковуєтесь, не займаєтесь собою, там нема коли, не знаю як і так далі, в кожного причини свої, вам, ви можете знаходити підклади. Магічний потенціал у вас є, сила є, ви його не використовуєте, сила пре, енергія пре, ви її не випускаєте, не комунікуєте, не практикуєте в ніяких напрямках, тому приходить в ваше пространство магія, щоб цю енергію стягнути. Тому не дивуйтесь, чому у вас магічні війни. Не тому, що ви така звізда, зніміть з себе корону. Знаєте, як я з себе корону знімаю? Кому ти, блядь, всралась? Займаюся своїм розвитком, займаюся своїм підвищенням кваліфікації, там не і менше вникай в ті розборки, магічні війни і так далі.
От коли ви прийдете до тої точки, що ви нікому не всралися, і що на вас магічать тільки через те, що ви не реалізуєте свій внутрішній потенціал, коли до вас це дойде, і коли ви почнете щось круто міняти в своєму житті, от тоді у вас все буде вдаватися. І ці війни підуть, вони там будуть за вами відбуватись, але вас це не буде трогати, вас це не буде пробивати. От я говорю, рід на вас свариться. Отак, як я часто в роликах пояснюю, я кричу не через те, що мені так хочеться емоційно з вами побесідувати, я маю де ці емоції подіти. Так рід потоково вам передає. Зверніть увагу, не суньтеся, як черепахи. Да, знаки вам дають, і вищі сили дають, і е, ключі дають, і підказки, і через сни, і через мене, і через моїх колег, і так далі. Знаки свише дають, і рід дає, і ангел-охоронець, всі дають знаки. Ну ви ж ні хрена не робите. Оце я зацепила тему. Угу. От якщо ти не будеш виконувати свою задачу, це більш, напевно, стосується вже старшого покоління, підеш на реінкарнацію. Про утіль, про який я розказувала не в одному ролику. Якщо у вас є задачі, ви відмахуєтеся, ви будете хворіти, через хвороби будете йти. Тому що ви забили на своє життя. А хто готов, то давайте, включайтеся. Хорошо, той, хто ще не готовий йти на реінкарнацію, що тут? Тут і лярви вас жруть, і сутності жруть, тому що потенціал є, ви його не реалізовуєте. Хорошо. Ну, тут вам переродження треба. Хорошо, дайте щось підказку по силах. Фамільяр у вас є, кошки у вас є, на тонкому плані вас. Хтось буде працювати з магічними предметами. Зверніть увагу, якщо вас тягне там таро, не знаю, когось віртуальну магію, когось щось там інше, маятники, якісь іглоукалування. Ну, цікаво вам те, ну вивчайте. Тобто тут ви будете якісь інструменти для розкриття своєї сили використовувати. Хорошо, що ще по силі? Хтось займеться екзорцизмом, так як я займаюся, теж сутності прибираю в регресії. Також в мене поєднана і психологічна робота, і робота з родом. У вас є чіткий запрос, і ми дивимося з різних сторін і пропрацьовуємо ваші питання. Не тільки сутності поприбирати, а й зробити так, щоб вони не поверталися і щоб ви далі жили своє життя. Так, далі, давайте, давайте ми подивимося вашу насущну вашу жизнь. Що по, можливо, особистому житті вони вам хочуть дати якісь підказки. Давайте так і на картах візьмемо. Особисте життя, потеря контроля. Перестаньте контролювати своїх мужиків і баб. От вам прям е, рід передає, перестаньте, тому що там, де контроль, там що правильно, там двойка мечей, і там граєте роль не партнерів, а граєте роль мама і синочок. Там м, чоловік в ролі отца і дочері.
Потеря контроля. Ти маєш потеряти, ти маєш потеряться в контролі. І того дефіцит усього. Тобто працюй над своїми стосунками, ключ підказку дали. А проаналізуйте, де ви граєте мамку чи батька своєму партнеру. В залежності, хто мене дивиться. Хорошо, по вашій роботі, якщо ви десь працюєте. Боже, яка ви наївна чи наївний? Кажуть, давай, виключай свою наївність, виключай свою тишину, виключай, іди звідти, де тобі закривають всі рота, там, де ти не можеш проявитися, там вас будуть долбіти з тої роботи і тут будуть вас підставляти, поки ви правильно що не випустите свою агресію. І ви, у вас експлуатація в кайданках, копійки платять, вісьмерка мечей, підстави і так далі. Це вибір вашої душі. Ви самі себе не любите, не поважаєте, у вас низька самооцінка. Кожен на своєму рівні. Хтось круту зарплату має, але ви можете набагато більше. Про це вам сьогодні каже рід. Тобто, якщо ви ще в наймі, тут вам кажуть, ти не там, де тобі треба. Хорошо, ті, хто працюють сам на себе, що у вас? А вас король пентаклей наповненість, а вас хвалять. Ви нарешті проснулись, ви пройшли свій етап. Да, ви зрозуміли, що найважливіше це навчання, робота над собою, це свій графік. Да, я сам графік собі, от бачимо годинник, я сама графік собі будую, комфортне життя для себе роблю, так як мені це зручно. Ну і плюс вибудовувати свою імперію бізнесу, чого б це не стосувалося. Це ваша відповідальність, це ризики, це, е, ну, це не найм. Прийшла, пішла, ніякої відповідальності. Той, хто має бізнес свій, якісь свої напрямки, творчість, можливо, ви працюєте так, як я, вас хвалять. Король Пентаклей, все супер, ви умнічки. Хорошо, що по грошах буде чекати перший варіант, раз так розділилося, і другий варіант, що вас буде чекати по фінансах. От така підказка від роду. Від роду. Е, так, е, по той, хто в наймі, вам буде даний е, вибір, ви будете стояти на виборі. Ваша задача, блядь, взяти цей шанс. Не сидіти там, де ви зараз є, бо там піздець повний. А вам буде даний шанс від роду, ваша задача взяти цей шанс і піти в нове. Хорошо, ті, хто працюють самі на себе, що вас буде чекати? Ті, хто працюють сам на себе, ви можете прийти в круту реалізацію, покращити круто ще свої фінанси, ікс десять вийти, десятка пентаклів, ікс два, як там собі хочете. Ви можете прийти, але я от знімаю на цій колоді другий розклад і одне те саме. Но твій основний косяк, який ти ще не пройшла, не пройшов в е, своєму бізнесі, це черствость і безчувственность. Твоя задача підкрутити цих два аспекта. Поки ви не навчитеся Десь не бути критичною, різкою. Це не говорить про те, що ви маєте всіма сюсюкатися, це говорить про те, що у вас, знаєте, виключені емоції, можливо, заморожені були в дитинстві, тому що тут на дні колоди е, карта дитинства. От ви заморозились, виключили, і ви суто з е, расчёту голови, ви стратег, ви логік. І оце вам і заважає досягнути більших е, висот. От для того, щоб ви прийшли ще в крутіший результат, ніж у вас зараз є, якщо вам це треба, то вам треба працювати зі своїми емоціями, чорствістю, да, можливо, у вас тут гординя десь проскакує, і тоді посипляться, і тоді посипляться до вас денежки. Да, ви самодостаточна, да, ви, но ви така, знаєте, от є мої рамки, я там більш нікого не прис... не, до кого не прислуховуюся, я лучше знаю і так далі, я сама, оце все туди. Вам тут треба включити чувствительність більш і прибрати <clears throat> чорствость там, де ви черства. Вам, можливо, здається, що хіба я черства для всіх? Десь вам треба переаналізувати своє спілкування зі своїми клієнтами там і так далі, вашими найманими працівниками і так далі. Хорошо, і давайте на заключення в таке свято, що рід, який дасть вам три підказки на заключення, три карти витягую, і зараз будемо читати ключі підказки. Давно не брала цієї колоди, прям вона попросилася. Так, предупреждення тобі дають те, що на твою, на твої здібності, які ви ще не розпакували, будуть нападіння, і вони будуть саме тоді, те саме, в принципі, що я сказала вище, коли ви не будете реалізовувати свою місію призначення. Ваша задача э, <clears throat> общение, благополучие, удача в любой деятельности, внутренняя и внешняя гармония, духовный рост. Ваша задача не стояти на місці. Якщо ви якоїсь сходинки в духовності дійшли, далі задача: підвищуємо кваліфікацію, масштабуємо свої знання і так далі. Вивчаємо, що таке духовний розвиток, аналізуємо, міняємося, працюємо над собою, пропрацьовуємо, вийшли на другу сходинку. Там побули, осілися, да? Освоїли ту сходинку, другий клас, в третій клас переходили. Ваша задача сверкать і виконувати свою місію, родову в тому числі. Оце, що я і сказала, магія буде приходити тих, хто стоїть на місці. І коли ви будете не боятися йти в страхи, працювати над собою і все-таки сходинка за сходинкою рухатися по своєму розвитку, масштабування, сіять, проявлятися в інтернеті, да, там, в соціумі, бізнесі своєму, будувати свою імперію, тоді до вас прийде подарунок. За поворотом буде ніоткуда, і цей подарунок буде вам е- від роду. Хто хворіє, має проблеми з серцем, виздоровіє. Хто одинокий, знайде свою любов. Да? А в когось, можливо, наладяться стосунки з вашим партнером. Тобто в кожного своє, але тут прям подарунок, така, знаєте, подяка за те, що ви Справились з тою місією, з якою до вас не справився ніхто, або вже е, багато поколінь не справлявся, тому рід каже: ти наше любиме дитя роду, на тебе великі надії, твоя задача не сидіти в клітках, бажай, всі твої бажання будуть втілені і реалізовані тоді, коли ти будеш на своєму місці. Не працювати на дядю, а той, який шукає ключі для себе і передає ключі для інших людей. Тут також по силі ще дають підказку, також буде древня магія ваша розпаковуватись шаманізму. Вивчайте, читайте, знайомтесь, що таке шаманізм. Тут також в роду були ваші шамани. Запишу окреме відео, передають вам привіт з прошлого, з прошлих поколінь і кажуть, хочеш чи не хочеш, та сила пре наружу. Пишіть в коментарях, що будете робити з даною інформацією. І пишіть, хто хоче пояснення, хто хоче інформацію про токсичних людей. Якщо вам ця тема цікава, я для вас зроблю. І удачі всім, хай вас все вдається. Звертайте увагу в цю ніч на сни, вони точно будуть віщі. Хтось, можливо, прям буде відчувати, що є присутствие чиєсь в кімнаті. Комусь, до когось прям предки будуть приходити у снах, когось наяву, можливо, хто в темі. Тому я бажаю вам, хай це свято стре нас ці грані між світами, між мірами. І хай кожен е, з поколінь скаже те, що хоче сказати, що є важливим.